Віталій Баталій Шахів грає проти Лехокш. Угорщина, рейтинг 1956. Королівський гамбіт. Типа, все добре в тебе, да? Можливо. Чорні поля тебе нормально там все почувають, да? Можна, звісно, через цей хід. Це ж буде швидше. Ну, відчуття, що суперник знущається наді мною. Слона прибрати. І ще 30 ходів зробити, і окей. Так. Б5, слон Б5, слон. Чи це все не обов'язково? Не знаю. Хотів щось цікаве вигадати, не вигадав. Якось заблоковано у нього все. Навряд чи це може бути добре, але в Бліц. Та й на цьому рейтингу все, що хочеш, можна грати. Хочеш грай, хочеш не грай. Я, можливо, навіть пішаком заберу. Мені це більше подобається. Не б'єш. Не б'є.
Може, здвоюсь зараз швидесенько. Поки ніхто не бачить. Десь цю лінію заберу. Ні, взагалі ж мені треба тут його прорвати десь. Правда, тура щось відкриється його. Не знаю. Угу. Здвоюсь, поки є час, поки він тут крутиться своїм слоном. Давай слоном заберу пішака. Тому що якийсь тупо виглядає, що турою походив, знову темп витрачати. Також покращити хоч трошки позицію. Ну, тут я думав просто так, да і все. Мабуть, і це буде добре для нас. Мабуть. Ну, я поки відкрию туру. Такий суперник без тури грає. А мені тут цю свою перевагу треба реалізувати. І все. Пішак дуже сильний, цвях. Цвяшок. Так. Зараз заїжджаємо. Не заїхали, да? Зівнули трошки. Хех. Так, я б'ю, ти б'єш. Так, може так просто заїхати? Ні. Так. Не хочу рахувати. Не хочу. Коли бачу, що мало часу, ще менше хочеться рахувати ці варіанти. Ну, да і пофіг. Зараз слона покращу. Чек.
Така штука може бути. Розумієш, ні? Чи ти ферзем б'єш? Стой, ти ж просто ферзем б'єш. Ну давай так може. Що так, то так. Ну, якщо так, то ферзя жертвує. Ай-ля-ля-ля-люля. Ну дай поставити мат, дякую. Щось пішло в мене за останні дні, ці жертви ферзя просто летять. 76 на 88. Ну, а так от. Граєш всю позицію краще, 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 не знайдеш таку комбінацію і не виграєш. Час закінчиться, щось зівнеш і все. Ну, суперник взагалі якось дідічно грав, якщо чесно. Що це таке? От що це таке? З 3 просто грає. Що 2-0 зіграє по-людськи, ні. Після шаху приходиться бігати королем. Ну це ще півбіди. Крайнім пішаком ходить. І так проблем в дебюті зробив собі суперник. Ще додає. Ослабляє ще чорне поле G3. Ну, після шаху тура така, а як я вийду погуляти? Ніяк. Ну і ця тура, а я коли? У слона питає, а я коли вийду? І у ферзя, коли ви мені дасте пограти? Ну, чекай. Чекає. Ну, якби фігури то міняються, да, але міняються його активні, а залишаються неактивні. Ну і плюс сильний дуже пішак, він вартує легкої фігури як мінімум. Ну і просто гармонічно. Навіть це виявляється. Мені тут цікаво, тут і був цей хід, так. Ну, це треба ж думати. Треба подумати. Якщо він візьме ферзем. Я візьму ферзем. Ні, ну окей. Мені щось здавалося, що я тут мат отримую, ну тут слон d6 захищається. Тому я якби бачу, що тут може бути мат, тому і не рахую це все. Ще мені здавалось, що тут. А, ну якщо конем, то я просто. А, тут просто ферзь 2 мат. Тю. Понятно. Ну, тоді не було б цієї красоти. Ляпоти.